Оце нещодавно, місяць тому, два місяці, відносно нещодавно, коли востаннє заходила на YouTube подивитися на букблогерів, бачила, що ходить тег, книжковий тег, читаю українською, здається, то буде тег. Запитання перше. Перша прочитана книга ем, сучасного українського автора. Ну, це я вже говорила в якомусь іншому тезі. Це був Павло Загребельний, Юлія або запрошення до самовбивства. Е, принаймні, це можуть бути хибні спогади, але от є таке, таке відчуття, що тут це була найперша моя книга. Твір розказує історію з позиції чувака, який все життя зустрічає Юль, які мало того, що всі Юлі, вони ще й виглядають однаково. І от щось там на базі цього, не те, щоб я дуже раджу, але на той момент вона мені прекрасно зайшла і захотілося навіть ще щось почитати Загребельного. Запитання два. Книга. Запитання два ми зараз пропустимо, тому що я уявлення не маю, як відповідати на запитання два. Побачимо. Будемо з вами як на екзамені, будемо розказувати те, що знаємо. Третє запитання. Книга, яка несподівано вразила. Несподівано мене вразила книга, про яку я осьо. А! Да, вона була в самому кінці стосика. А що? Оксана Забужко. Ці польові дослідження з українського сексу. Чому несподівано? Тому що у мене є ще десь Оксани Забужко оповідання. Книга називається «Сестро, сестро». Я колись намагалася почитати ті оповідання, і чомусь вони мені абсолютно не пішли. Оце зараз згадала, що насправді думала, що я вже трошки подорослішала. Мало, може, я вже готова морально до того. Може, я невиправдано їх, не, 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 не дала їм стільки шансів. Тому що от польові дослідження українського сексу мені зайшли просто офігенно. Ну, от прям, м- я не знаю, як брауні з кавою. Прекрасно зайшло. Ще буду перечитувати і, можливо, буду перечитувати ще не раз. Тож, так, оце запитання три. Запитання чотири. Герой чи героїня у Сукчу... Запитання чотири. Герой чи героїня сучукрліт, на якого, яку хотіли б бути схожою? Навряд. Ну, блін, взагалі, в принципі, не тільки в сучукрліт. А загалом, якщо персонаж якийсь цікавий, то його якась трагічна доля, або просто йому доводиться приймати якісь суперскладні рішення. Я зараз тупо не в ресурсі на це все, тому е, не думаю, що є хоч один, хоч один е, персонаж, якого я вважаю достатньо цікавим, е, і при цьому на, на якого мені б хотілося бути схожою. However, мені здається, що головна героїня доці Тамари Горіха Зерна, вона прекрасно спрацьовує як взірець. Героїня потрапляє в ситуації, в якій багато хто з нас розгубився. До речі, книга, як ви по-любому вже знаєте, заснов... використовує багато реальних подій, вона написана з, зі слів реальної волонтерки, Я не, ну, це, це не те, що прям біографічна річ, наскільки я розумію, але там багато такого, що дійсно відбувалося в тій чи іншій формі, з тими чи іншими людьми. Тож, якби я потрапила в цю ситуацію, я не знаю, чи я прийняла б точно правильне рішення. Героїня приймає переважно правильне рішення. Так, іноді їй щастить, але воно дуже переконливо все одно виглядає, що от отак от має бути. І вона формує правильний образ українця, українки, що, да, дуже лайк. П'ять. Книга з українським фольклором, міфами, легендами. Що таке? Чим воно відрізняється? А, українським колоритом. Коротше, друге і п'яте питання, запитання ми поки що заморожуємо. Шість. Улюблена розважальна книга з сучукрліту. Ой, десь отам от стоїть, де сучукрліт у мене. Напевно. Оскільки я до свого е, соромну, сорому читала близько там тридцять плюс-мінус книжок, напевно, сучукрліту, і не всі їх навіть пам'ятаю, то з останнього, що мене дуже розважило, що мені читалося дуже легко і захопливо, і яку я радити дуже готова, це «Таємниця старого лами» Доржа Бату. Прекрасна книжка. На будь-який вік, смак, взагалі. Невеличка, оформлена класно видавництвом В С Л, написано цікаво, легко, але при цьому піднімаються якісь історичні моменти, якісь етнічні моменти. От вона не пуста. Це те, що мені треба для того, щоб мене книга розважала. Тому, да, от «Таємниця старого лами». Запитання сім. Книга, яку треба перечитати. Перечитати мені точно треба і найближчим часом книгу Ніка Бєльська і е, Маслова. Не пам'ятаю, як її. Я, я позичила цю книгу, але мені треба її обов'язково прочитати. Позичилась, може, вже вернула. Не суть. Це коли я нарешті висплюся. От. Там якесь продовження є. Як засинати, що то там. Книга вийшла у видавництві Віхола. Ось отут у мене навіть є на неї відгук. Вона мене переконала в тому, що сон – це штука важлива і на яку, в принципі, можна впливати. Там навіть є якісь практичні поради, і, ну, от мені щас надо. Запитання вісім. Нерозкушена книга. Ну, <clears throat> книга, яку я точно не те, що ковтнути не змогла, а на, навіть надгризнуть мені вдалося дуже-дуже з натягом. Це книга Ліни Костен... Костенко «Записки українського сумасшедшого». Щось вона мені взагалі не пішла. Щось вона мене ні змістом, ні стилем, ні... От щось мені було важко і виглядало, що воно того не варте. І це було так давно. Я її придбала собі, як тільки вона вийшла, тому що повелася на «М, Ліна Костенко». А зараз я розумію, що «М, Ліна Костенко – це вірші. Тож, да. Книга, яку я лишила і, в принципі, більше кусати не лізу. Дев'ять. Книга, що наробила багато шуму. Ну, це Могло бути або Доця, або оця о. Вона теж наробила багато шуму. Але я вирішила обрати «Культ» Любка Дереша. Тому що це теж одна з книжок, яка прийшла до мене от, от там, от на, на самому початку наших, наших стосунків, і вона мала дуже потужний вплив. Оскільки я була молода і недосвідчена, то мені було досить стрьомно братися за щось. Ну, для мене це був експеримент. Я виросла на радянській класиці, ну, радя, радянських оцих от виданнях, які практично всі були російською, і е, оця класика, яку, яку, яку всі читали, фактично. Тому це було щось настільки нове і стилістично, і за змістом, і оці, оці, оці наркотики, і куча всього цього, це було дуже цікаво. І мене сильно підштовхнуло те, що мамі ця книга сподобалася, хоча там було дуже багато матюків, а в мене мама тендітна квіточка, тож якщо їй сподобалося навіть з матюками, ну, значить, взагалі треба брати. А, про що, власне, ця книга вже, на жаль, <laughs> не пам'ятаю. Щось про підлітків і, і коноплю, здається. Або, або, або ні. Після того ще читала книгу «Поклоніння ящерці» Любка Дереша. От вона мені прям вообще дуже легко зайшла. Така підліткова-підліткова, от прям от гормонами там заповнена повінця. І на той момент було прям прекрасно. Дуже раджу. Ну, як раджу? Не перечитувала. І на всякий случай не буду перечитувати. десять. Улюблений нонфікшн від українського автора. Ну, я думаю, що це Ростислав Семків «Як читати класиків». Вона мені дуже сподобалась, вона дуже лайтова, вона дає відчуття того, що ти, в принципі, не дурень, якщо ти чогось не любиш чи не дочитав, що ти, у тебе ще все життя читацьке попереду, і що головне, читай, не зупиняйся, не зупиняйся, ти молодець. Дуже позитивна книга, написана незневажливо, дає певну базу, дає певну класифікацію, яка от прям влаштовує, і дає загальне враження про якісь, ну, прям якусь світову класику, чи навіть не обов'язково класику. І оці якісь напрями, там, модернізм, постмодернізм. Ну, тобто, якраз от саме те для того, для того, щоб потроху розширяти свій словниковий запас і там заглядатися, не знаю, на Вірджинію Вульф або що. В принципі, мені подобається, як Ростислав Семків пише і як він говорить, мені теж дуже лайк. одинадцять. Книга написана не письменником. Ну, це міг би бути Доржбату, да, тому що він і журналіст, і в НАСА працює, і от якраз саме те. Але про нього я вже казала. Нехай буде «Дискордія», просто тому що це прикольна книжка, про яку, яку мені більше жоден інший пункт вона не влізе, а хотілося б привернути до неї увагу.
В принципі, це так, дуже з натягом, тому що автор Остап Українець, він письменник. Просто це, типу, не основна його діяльність, але вона дуже-дуже сильно пов'язана з його основною діяльністю. Хоча я ж не знаю, яка у нього основна. Я собі уявляю, що він передусім мовознавець. І там creator, ну, типу, YouTube creator, оце все. Воно все дуже близько. Але най буде. Взагалі дуже відчувається, що книга написана мовознавцем, людиною, яка закохана в історію. Тож «Дискордію» я дуже раджу, але одразу попереджаю, що вона не те, що прям дуже про екшон. Книга для того, щоб насолоджуватися тим, як автор вміє будувати речення і не, не вдається до зовсім якогось, ну, не зливає сюжет. Але за змістом на любителя. Ну, у мене таке є враження, що ті, що вже знають історію, вони нічого особливого для себе не, не почерпнуть, ті, які не знають історію, можуть, ну, типу, барахтатися так, як я, в якихось подіях, там, документах, ще в чомусь. Але для загального ознайомлення і взагалі, от мене, мене дуже тішить, коли є просто, от є ще й от така штука у нас в сучасній українській літературі. Тож, да, Дискордія, най буде. Автопокупний автор. Ну, це зовсім складно, тому що, на жаль, поки що ще от у мене не вийшло в автоматі купувати саме авторів сучасних українських. Тут міг би бути, опять же, Дорж Бату, тому що його я якраз от скрізь купую чомусь, з якоїсь причини, я не знаю чому. У мене є всі книжки, які вийшли Доржа Бату. Але цього року я планую ще трошки розширити, підчитати трошки сучукрліт, у мене там ото багато чого лежить, тож, можливо, я зміню свою думку до кінця року. Взагалі буде прикольно, може цей, цей тег варто буде пройти ще раз через рік-два, коли я начитаю собі нормальний такий багаж сучукрліту. Автор, книг якого найбільше на полицях. Ну, то це все-таки Дорж Бату. Автор, якого мають вивчати в школі. Ну, от знову, я не знаю, я не певна, що я знаю все, що вивчають в школі. Але якщо трохи під себе під, під, підламати це запитання, то не стільки автор, скільки от хочу просто вам показати, які книжки, мені здається, мали б вивчати в школі, зокрема в якихось молодших і середніх класах. От книжки, які робить видавничий дім «Портал». Тетяна Стрижевська «Химерний Київ», Марина Кафтан «Історія брехні», І ще у них є, чекайте, у них є багато чого, і у мене завдяки патрону дуже багато є чого. От це теж портал, портал «Світові війни», це нонфікшн, але так, Грицак, який говорить про історію, це от те, що варто, як мінімум, я не знаю, в школі варто подкасти його слухати, я думаю, давати Ярослава Грицака, тому що він дуже м'яко, дуже приємно говорить, і він знає, що він говорить. От усе. Ще Петро Яценко «Союз радянських речей». Я її не читала, але вона дуже офігезно оформлена, і її починала читати Забава килим. Її починала читати Забава, і їй дуже сподобалось. Для мене це вже аргумент. Юлія Стахівська «Таємниця Могилянки і зниклий ключ». Ну, блін, просто тому що мені здається, ну я, звісно, естет. Естет, перфекціоніст, мізантроп, купа всього, але мені здається, що нашій шкільній програмі не вистачає якісних, гарних видань. Тож ті підручники, які я бачила, це ж обнять і плакать, і ридать просто. Учням теж варто виховувати якусь естетичну складову. Мені здається, любити книжки значно легше і привчати людей, людей, маленьких людей, дітей. Любити книжки теж значно легше, якщо книжки виглядають таким чином. Ну, не тільки отаким. От у мене Ось у мене тут ціла купа, знову ж таки, дякую патрону, тому що видавництво «Портал» робить дорогі книжки. Але, як на мене, вони того варті. Бо вони кльові, і в них навіть є отака така листівочка, і там це навіть може бути допомогою, не знаю, викладачеві або батькам. У саду сидів мудрець, у саду сидів мудрець, як скоромовка. Аня Хромова. Вони, наскільки я розумію, всі написані нашими українськими авторами. Вони дуже класно оформлені, вони дуже легко читаються. Чому я їх досі не прочитала, я хз. А, о, тут у мене ще є Таня Поставна, Поставна, Поставна. Це видавництво «Віват», не портал, але це до питання автора. Тому що це теж книга, яка дуже подобається Забаві, якої теж не так, щоб багато дуже тексту. Я взагалі вважаю, що проблема нашої шкільної програми в тому, що там дуже дофіга, там тридцять книжок е, по триста сторінок. Блін, не кожен дорослий, не кожен блогер читає тридцять книжок е, на рік. Це на рік. А навчальний рік, він триває там дев'ять місяців. Як діти мають це зачитати? І при цьому ще не, не, щоб їм не стогидло те читання, то що обирав та хтось інший. Коротше, як на мене, от якби було більше отаких от книжечок, що вони гарненькі, вони написані нашими авторами, от оце явно щось про Крим.
От, оце явно щось про, про Японію. Оце про... А, оце, по-моєму, про татаро-монгол. Воно гарне, воно написано, воно торкається історії, воно подає інформацію в, в цікавому і доступному ключі, і ще має оці такі е, шпаргалочки з цими листівочками, від яких я взагалі дуже тащусь. І навіть вкладиші є. Ось о, це у нас олениця біжить по морю. От, навіть, навіть отаке. Отаких от книжок, як на мене, не вистачає в нашій шкільній програмі. От. Що це так, в, в емоції вийшло. Найочікуваніша книга від українського автора. Це дуже просто. Найбільше я чекаю на пісню, пісню Дібров Павла Дерев'янка. Це е, третя заключна частина серії га, Літопис Сірого ордену. От. Я ще другу не прочитала, але це навмисне. Це тому, що я не хочу другу прочитати і потім <laughs> сидіти і думати, де ж, де ж третя? Оце буде прикольно, якщо вона вже вийшла. Вона, здається, якраз десь восени цього року і мала б вийти. У будь-якому разі, навіть якщо вона не вийде восени цього року, вийде взимку наступного або навесні, я дочекаюся. А, тож, да. А ще, ще ж треба вам щось сказати про друге і п'яте. Про друге і про п'яте. Друге. Книга з неймовірним українським колоритом. Це ж треба, щоб воно було ще якесь сучасне. Ну, я не відчуваю, я не пам'ятаю, щоб я щось таке читала саме з неймовірним українським колоритом. Хіба що я пам'ятаю от «Поклоніння ящірці» Любка Дереша, там якось вроді дуже гарно описувався цей м- ліс. Щось, щось таке, здається, було, але це не точно. Най буде. П'ять. Книга з українським фольклором, міфами, легендами. От тут я точно, от я майже певна, що я нічого такого не читала, але припускаю, що ось там у мене стоїть артбук, да? Непрості Тараса Прохаська. От я розраховую, що це буде книга з неймовірним, а стоп, неймовірним українським колоритом, це ми вже, це ми вже з вами закрили. З, а, як там, з міфами і легендами, да? От, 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 от я розраховую, що у Прохаська непрості будуть якраз такі, і я їх читатиму. Сподіваюся, що навіть цього року. От, на цьому все. Дякую, що додивилися. Донатьте на З С У. Ви завжди можете задонатити нам усьо. Внизу будуть реквізити, куди можна перекинути величку або невеличку суму. І ми ці гроші віддаємо, віддамо фонду «Валькірія», а вони вже придбають те, що потрібно конкретним людям, і куди треба, оперативненько передадуть. От, молодці, бережіть себе. Чекаю на вас в коментарях. Дякую, що додивилися.